Доброго дня, шановні гості! Я рада всіх вітати, хто сьогодні до нас приєднався до останнього вебінару в рамках проекту «Бібліотеки і виборчий процес». Сьогодні ми з вами поговоримо про порушення під час виборчого процесу. Отож, для вас, як завжди, Українська бібліотечна асоціація підготувала аналітичні матеріали про те, якими можуть бути порушення під час виборчого процесу, хто в цьому може бути винний та яка наступає відповідальність для порушників. Сподіваюся, інформація буде для вас корисною, особливо зараз, оскільки зовсім нещодавно ми вибирали народних депутатів до Верховної Ради України і, безперечно, нас чекають нові й нові вибори до місцевих рад, вибори президента України з часом. І дуже важливо для кожного виборця знати, які повинні бути його дії, якщо він виявив порушення законодавства на виборчій дільниці. На виборчій дільниці. Нагадаю, що наш проект реалізовується Українською бібліотечною асоціацією. У Рівненській області проектом керує Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека та Рівненське обласне відділення УБА. І також він здійснюється за підтримки Посольства США в Україні. Отож, для України, на жаль, загально прийнятим вважається той факт, що наші громадяни звикли вже до того, що під час виборчого процесу відбуваються різноманітні правопорушення. Про це свідчать опитування, які проводяться напередодні виборів. Як правило, громадяни говорять про те, що вони не розраховують на чесні вибори. Але справа в тому, що в першу чергу від нас залежить, чи будуть наступні вибори чесними. І головне від нашої поінформованості. Якби громадяни знали, як впливати на те, на порушників виборчого процесу, можливо б їх було менше. Отож, давайте розглянемо це детальніше. Сьогодні ми з вами поговоримо про сутність і причини порушення виборчого законодавства. Розглянемо значимість порушень та їхній вплив на результати виборів. Також розглянемо механізми захисту від порушень та поговоримо про те, яка відповідальність наступає за порушення виборчого права. Отож, порушеннями виборчого законодавства вважаються дії або бездіяльність, які приймаються суб'єктами виборчого процесу та приводять до е, якихось, приводять до нівелювання результатів виборів або порушення норм закону про вибори. Причинами порушень виборчого законодавства можуть бути такі причини. Незнання законодавства, тобто суб'єкт виборчого процесу може не самохідь порушити виборчі норми. Це може бути неналежне виконання обов'язків суб'єктами порушень. В цьому випадку це можуть бути члени виборчих комісій, це можуть бути кандидати в народні депутати чи в президенти України, тобто, власне, кандидати, які балотуються на виборах. Це можуть бути будь-які суб'єкти виборчого процесу, в тому числі й спостерігачі або виборці.
Ще одне, ще одна з причин порушень – це зловживання правами, тобто хтось може перевищити свої посадові обов'язки, наприклад. Ще одна причина – це намагання у незаконний спосіб забезпечити належний результат виборів. На превеликий жаль, саме про цю причину порушення виборчого процесу ми говоримо найчастіше. Ну і бувають інші причини. Суб'єктами правопорушень під час виборчого процесу можуть бути партії, як суб'єкти виборчого процесу, якщо мова йде про вибори народних депутатів до Верховної Ради України або про вибори до місцевих рад. Це можуть бути кандидати, це можуть бути органи державної влади та місцевого самоврядування, посадові та службові особи, також це можуть бути виборчі комісії, підприємства, організації, їх посадові особи та безпосередньо виборці. Ми розрізняємо правопорушення різної значимості. Наприклад, в першу чергу потрібно поговорити про порушення, які прямо впливають на результат виборів. Перше – це підкуп виборців. Детальніше про підкуп виборців ми з вами говорили під час того, коли розмовляли про вибори президента України та про вибори народних депутатів до Верховної Ради. Це примус до голосування. Оскільки виборче, ми говоримо саме про виборче право, тобто громадяни України не мають обов'язку брати участь у виборчому процесі, але вони мають право здійснювати своє волевиявлення шляхом виборів. Третє – це фальсифікація документації. Третє, четверте, перепрошую, це незаконне голосування та інші правопорушення. Наступна категорія – це правопорушення, які за певних умов можуть впливати на результати виборів. Це може бути неточність у списках виборців, публікування у ЗМІ джинси. Джинса – це замовлена інформація про певного кандидата, тобто кожне джерело засобів масової інформації повинно маркувати політичну рекламу міткою «політична реклама» або «виборча агітація». У разі, якщо в якомусь засобі масової інформації з'являється стаття чи відеозапис, але біля нього немає помітки про це, що, про те, що це реклама, виходить, що ці журналісти зумисне вводять в обманюють своїх читачів, своїх глядачів. І, як правило, це називається джинсою, це таке розмовне слово. Тобто це інформація, яка подається на правах реклами, але не маркується як реклама. Тим самим виборець думає, що це інформаційна стаття і може, може бути обманутим за рахунок цього. Третє правопорушення такого типу – це відсутність інформаційних плакатів на дільниці. І четверте – це поширення у незаконний спосіб агітації та інше.
До третього типу значимості порушень належать такі порушення, які прямо впливають, але які прямо, перепрошую, не впливають, але ускладнюють реалізацію права голосу. До них належать невідповідна кількість скриньок, кабінок для голосування та інше. Тобто це вже порушення виборчих комісій, дільничних виборчих комісій, які не забезпечили виборців, виборців всіма необхідними засобами для того, щоб вони здійснили своє конституційне право і обрали кандидата. Існують різні, різні види, різні механізми захисту від порушень. Перший спосіб – це звернення до суб'єктів порушення. Тобто ви можете безпосередньо звернутися до порушника, особливо в разі, якщо він зробив це порушення не самохідь, та вказати йому на його помилку. Друге – це звернення до виборчих комісій. Ну, безпосередньо виборчі комісії відповідають за порядок проведення виборів, тому друге, що ви повинні зробити, це звернутися до членів виборчих комісій та повідомити про правопорушення. Третє – це звернення до судових органів. Якщо мало місце порушення, і ви бачите, що це було зроблено спеціально, тобто це було зумисне правопорушення, ви можете судитися з цією людиною, якщо безпосередньо були зачеплені ваші, власне, ваші права. Четверте – це звернення до правоохоронних органів, та п'яте – це звернення до органів влади, маються на увазі посадові особи. Отож, давайте детальніше розглянемо про те, до кого можуть звертатися громадяни. Згідно закону про вибори президента України, про вибори народних депутатів України, про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим та місцевих рад, громадяни можуть звертатися до виборчих комісій. До суду вони можуть звертатися у порядку, передбаченому Кодексом адміністративного судочинства України. Також вони можуть звертатися до правоохоронних органів у випадках, коли законодавством передбачено адміністративну або кримінальну відповідальність за порушення виборчих прав громадян. Тобто може бути таке порушення, яке просто не передбачає відповідальності. В такому випадку ви не має, не маєте можливості написати заяву до правоохоронних органів. Якщо ж законодавством встановлена якась норма покарання, адміністративна чи кримінальна, то ви маєте таке право. Якщо ви зафіксували, помітили правопорушення, для того, щоб довести, що правопорушення мало місце, вам потрібно його зафіксувати. Це можна робити у кілька способів. По-перше, можна скласти акт про порушення. По-друге, можна спиратися на покази свідків порушень. Можна також робити фотознімки, звукозаписи, відеозаписи порушень. Ви можете підключити висновки експертів, можете надати письмові документи або інші докази, які підтверджують те, що правопорушення виборчого процесу мало місце.
Як же складати акт про порушення? Скласти акт, по-перше, мають право офіційний спостерігач від партії, кандидата або громадської організації. Раніше на попередніх вебінарах ми з вами говорили про те, що під час виборів на виборчій дільниці можуть бути присутні офіційні спостерігачі, які, власне, слідкують за тим, щоб виборчий, щоб процес виборів відбувся згідно норм закону. Таких спостерігачів можуть заявляти партії, які висували свого кандидата на цих виборів, кандидат безпосередньо, якщо він позапартійний, та громадські організації. В Україні таким громадським спостереженням займається, зокрема, громадянська мережа «Опора», фахівець якої, до речі, долучався до наших вебінарів, якщо ви пригадуєте Анатолія Бондарчука. Отож, окрім них, акт про порушення можуть складати кандидати у депутати або його довірена особа, а також уповноважена особа партії. Формально сам виборець, як суб'єкт виборчого процесу, не має повноважень офіційно фіксувати порушення, тобто він не може складати акт. Однак він може звернутися до спостерігачів чи представників кандидатів і попросити їх здійснити, ну, дати йому таку послугу. Тобто, якщо ви на виборчій дільниці помітили, що е, норми виборчого законодавства порушуються, ви повинні звернутися або до членів виборчої комісії, до, учас... до людей, які знаходяться на виборчій дільниці, ви можете звернутися до офіційних спостерігачів або до представників кандидата і попросити їх скласти акт про правопорушення. Це люди, які безпосередньо повинні займатися складанням актів, тому вони не можуть вам відмовити. Що фіксується в акті про порушення? В акті фіксується місце, де було здійснене порушення, час, коли було здійснене порушення, обставини, за яких було здійснення порушення, власне, суть порушення, те, що відбулося, яку норму закону про вибори порушу, було порушено, хто вчинив цей злочин, іншу інформацію на розсуд спостерігача, ну або того, хто складає акт, персональні дані особи, яка склала акт, та осіб, які його підписали, тобто свідків. Які ж повинні бути дії спостерігачів при виявленні порушень? По-перше, потрібно попередити порушника про відповідальність, адже ми пам'ятаємо, що на з самого початку ми говорили про те, що порушення може бути здійснено і мимовільно. Наприклад, якщо людина не знає про таємницю голосування, вона зробила це привселюдно, не знаючи, що порушує виборче законодавство, і ну, не можна, власне, здійснювати це так. Друге, ви повинні повідомити про факт порушення присутніх, привернути увагу голови та членів виборчої комісії. Третє, ви повинні зафіксувати правопорушення та зібрати належні докази. Четверте, оскаржити неправомірні рішення, дії чи бездіяльність.
Як же ж оскаржити порушення? Потрібно подати скаргу до виборчої комісії, звернутися до суду та звернутися до правоохоронних органів. Компетенцією правоохоронних органів є розгляд справ, за які передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність. Основним завданням правоохоронних органів є як припинення правопорушення, так і притягнення винних осіб до відповідальності. Виборча комісія у разі задоволення скарги може прийняти рішення: визнати рішення суб'єкта оскарження чи окремих його положень, дії чи бездіяльність такими, що не відповідають вимогам законодавства про вибори, порушують виборчі права громадян, права та законні інтереси суб'єкта виборчого процесу. Тобто, іншими словами, виборча комісія може е, визнати, що ви були праві, що скарга мала місце. Друге, вона може скасувати рішення. Третє, зобов'язати суб'єкта оскарження здійснити дії, передбачені законодавством, що регулює організацію та порядок проведення виборів. Виборча комісія у разі задоволення скарги може прийняти рішення зобов'язати суб'єкта оскарження утриматися від вчинення певних дій, поновити іншим способом порушені виборчі права громадян, права та законні інтереси суб'єкта виборчого процесу, зобов'язати суб'єкта оскарження здійснити передбачені законодавством, що регулює організацію та порядок проведення виборів, дії, які впливають, випливають з факту скасування рішення, визнання оскаржених дій або бездіяльності протиправними. Давайте поговоримо детальніше про те, в якому випадку можна звертатися до суду, якщо зафіксовано правопорушення. Оскаржувати рішення, дії чи бездіяльність виборчих комісій, комісій з референдуму, членів цих комісій. Тобто, якщо ви помітили порушення з боку виборчих комісій, комісій з референдуму або їхніх членів, ви можете подати на них до суду. Також оскаржувати рішення, дії чи бездіяльність органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, засобів масової інформації, підприємств, установ, організацій, їхніх посадових та службових осіб, творчих працівників засобів масової інформації, що порушують законодавство про вибори. Всі ці вище перечислені особи та організації можуть бути притягнені до судової відповідальності виборцями, суб'єктами виборчого права, якщо були помічені правопорушення з їхнього боку. Тобто, коли ми говорили зовсім напередодні про ту ж джинсу, про те, що засоби масової інформації подають інформацію, не вказуючи, що це реклама, але в ній містяться агітаційні матеріали за певного кандидата, ви можете подати на них за це до суду. З яких питань можна звертатися до суду? Можна звернутися з адміністративним позовом про уточнення списку виборців, у тому числі про включення або виключення зі списку себе особисто або інших осіб. Можна оскаржувати дії чи бездіяльність кандидатів, їхніх довірених осіб, партії, блоку, місцевої організації партії, їхніх посадових осіб та уповноважених осіб, офіційних спостерігачів від суб'єктів виборчого процесу, що порушують законодавство про вибори чи референдум.
Яка відповідальність настає за порушення виборчого законодавства? Особи, винні в порушенні законодавства про, про вибори народних депутатів України, притягаються до кримінальної, адміністративної або вищої або іншої відповідальності. Зокрема, Кримінальним кодексом України він встановлює відповідальність за такі порушення: перешкоджання вільному здійсненню громадянином свого виборчого права, перешкоджання діяльності іншого суб'єкта виборчого процесу, члена виборчої комісії або офіційного спостерігача при виконанні ним своїх повноважень, поєднані з підкупом, обманом або примушуванням, а також ухилення члена виборчої комісії у роботі комісії без поважних причин. Незаконне виготовлення або зберігання чи використання завідомо незаконно виготовлених виборчих бюлетенів, підробку виборчих документів, а так само використання завідомо підроблених виборчих документів, вчинені членом виборчої комісії, кандидатом, його уповноваженим представником, уповноваженою особою політичної партії або блоку, незаконну передачу іншій особі виборчого бюлетеня виборцем. Викрадення чи приховання виборчого бюлетеня, виборчого протоколу або скриньки з бюлетенями, або незаконне знищення чи псування скриньки з бюлетенями. Умисне порушення таємниці голосування під час проведення виборів, що виявилося у розголошенні змісту волевиявлення громадянина, який взяв участь у виборах. Умисне надання членом виборчої комісії громадянину можливості проголосувати за іншу особу чи проголосувати більше ніж один раз у ході голосування, або надання виборчого бюлетеня особі, яка не включена до списку виборців на відповідній виборчій дільниці, або надання виборцю заповненого виборчого бюлетеня. Голосування виборцем, який бере участь у виборах на виборчій дільниці більше ніж один раз. Порушення порядку ведення Державного реєстру виборців, порядку подання відомостей про виборців до органів Державного реєстру виборців, виборчих комісій, порядку складання та подання списків виборців та використання таких списків. Порушення права громадянина на ознайомлення з установленим, в установленому законом порядку з відомостями Державного реєстру виборців зі списком виборців. Кодекс про адміністративні правопорушення встановлює відповідальність за такі порушення. Порушення передбаченого законом порядку ведення передвиборної агітації з використанням друкованих, електронних засобів масової інформації, порушення порядку надання фінансової і матеріальної підтримки для здійснення виборчої кампанії, якщо у зазначених діях відсутній склад злочину, замовлення або виготовлення виборчих бюлетенів понад встановлену рішенням відповідної виборчої комісії кількість. Ненадання у випадку та порядку, встановлених законом, головою відповідної виборчої комісії або особою, яка відповідно до закону виконує його обов'язки, копії виборчого протоколу, невиконання рішення виборчої комісії, прийнятого в межах їх повноважень, відмова у звільненні члена виборчої комісії від виконання виробничих чи службових обов'язків за основним місцем роботи на час виконання ним повноважень члена виборчої комісії.
Звільнення члена виборчої комісії з роботи або переведення його на нижчу посаду з підстав, пов'язаних із виконанням його обов'язків у виборчій комісії. Адміністративна відповідальність за вказані правопорушення настає у вигляді штрафу, розмір якого визначають у неоподатковуваних мінімумах доходів громадян. Ось, власне кажучи, сьогодні у нас ми так коротко розглянули основні е, порушення, які можуть бути допущені під час процесу виборів. Я дякую вам за увагу, дякую за те, що ви були з нами протягом усього е, циклу вебінарів бібліотеки і виборчий процес. І наостанок ще від себе, від бібліотеки, хотілося б додати про те, які організації, власне, е, моніторять, е, які порушення були, можливо, помічені під час виборів, е, та допомагають громадянам відстоювати їхні права. По-перше, слід пам'ятати про те, що у нас є та ж громадянська мережа «Опора», яка своєю метою має спостереження за виборчим процесом. Вона також, до речі, спостерігає за перебігом загального незалежного оцінювання. Якщо у вас виникають якісь такі проблеми чи питання, спеціалісти «Опори» зможуть вам допомогти. Також існує такий рух, який називається «Чесно». Ви можете пошукати детальніше інформацію про нього «Чесно». Активісти цього руху займаються тим, що слідкують за добросовісністю, добропорядністю кандидатів у народні депутати, чи в президенти, чи в місцеві ради, коли вони, власне, проходять. Тобто, після того, як оголошують виборчі списки, вони слідкують за тим, наскільки хороша репутація в цих людей. Тому перед тим, як ви будете йти на вибори, доцільно подивитися, що це за люди, які зараз балотуються на посадові, хочуть бути нашими посадовцями, і перевірити, за кого голосувати. Отож, пам'ятайте про те, що ваше право громадянина, ваше виборче право – це ще й величезна відповідальність, оскільки ми з вами вибираємо людей, які будуть керувати нашою державою. Тому використовуйте всю можливу інформацію, щоб дізнатися про них більше і зробити мудрий, правильний вибір. Дякую, що ви були з нами під час вебінарів. До побачення!